Ой, дівчата, це називається «Чим би дитя не тішилось». Ми були на морі, і по пляжу ходив один хлопець, африканець, пропонував свій товар. Ви знаєте, приємний хлопець, такий чорний-чорний, як вугілля, але такий ненав'язливий, так спокійно розмовляв, грамотно італійською мовою. Не такі, як оце підходять з Індії або з Бангладешу, що воно стоїть, ото трясе отим платком над тобою, аби ти його купив. А цей підійшов, почав розповідати про свій товар. У нього там були товари з дерева, з натурального бамбуку. Був такий класний, цікавий дерев'яний велосипед, знаєте, такий сувенірний, такий величенький. І там, до речі, брали у нього люди. Ну, і я зацікавилась однією штукою. Зараз покажу вам, може, будете сміятись. Я не знаю, скільки вона може коштувати насправді, але, знаєте, у мене чоловік і не любить, і не вміє торгуватися, тому що вважає, що кожний товар має свою ціну, і людина, яка пропонує цей товар, вона також повинна заробити. Коротше, хлопчик хотів за цю штуку 25 євро. Ну, ми ж так, типу, носом покрутили. Він тоді сказав: «Добре, я вам віддам за 15 і плюс там ще брелочок в подаруночок». Дивіться, яка цікава штука. Що б це могло бути? Як ви думаєте? Ось така штучка, як сказали, із натурального бамбука. Що ми робимо? Беремо отак, блін, невдобно мені. А, ось з цієї сторони. Не все видно, але зараз я покажу. Відкриваємо так от ось цю ручечку. Чик! Дивіться, яка вазочка вийшла. Клас! Ну, коротше, для чого це? Складати сюди якісь сухі продукти. Типу горішків, типу сухофруктів. Ну, ось у мене є мигдаль. Ну, ось спробуємо. Я її вже помила, витерла. Можна отак насипати сюди. Ще у нас є волоські горіхи. Можна почистити, покласти. Ну, в общем, коротше, купити якихось ще вкусняшек і покласти отак от в цю вазочку. Поставити на стіл. Ну, як вам? <laughs> Коштує вона 15 євро. Я думаю, що для Італії це невисока ціна. Так що будемо користуватись. Ну, а потім, якщо не потрібно, то склали. Ось воно все сюди заховалось. Ну, він каже, що тут можна використовувати як дощечку, на якій можна щось нарізати. Ну, я думаю, у мене немає такої необхідності. Є дощечки у мене новенькі, дерев'яні. А це буде така штучка цікава стояти на столі. Ха-ха-ха. Ну, ще ж ось такий брілочок. Отаке слоненятко.